Розглянемо роботу ланцюгів управління, а також силових ланцюгів при переході з СП на П з'єднання. Як нам відомо, переход з СП на П з'єднання відбувається вентильним методом. За переход відповідають групові перемикачі ПКГ-2. Суть метода в тому, що частина тягових двигунів буде живитися через перехідні діоди групу D13, D24. На відміну від переходу на СП з'єднання, переход на паралельне з'єднання в кожній секції відбувається одночасно і відбувається за три перехідні позиції. Розглянемо роботу ланцюгів управління. Від проводу Е301 через замкні контакти АЗВ В20 отримав живлення провід 501, а через замкні контакти АЗВ В30 провод 502. При переході з 33-ї позиції на 34-ту відбувається розмикання контакторних елементів 7-8 головного вала контролера машиніста, але контакти 3-4 залишаються замкненими. Через це короткочасно втрачає живлення реле часу РВ6. При цьому замикаються контакторні елементи 13-14 головного валу контролера машиніста. Від провода 502 зеленого кольору, який отримав живлення, провід номер 502 подає його на замкнені контакти 13-14 головного валу контролера машиніста. Отримає живлення провід Е565 і через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ1 в положенні СПП отримає живлення провід 593. 593 проводом отримає живлення, вмикаючи котушки вентилів групового перемикача ПКГ2 500 провід, корпус мінусова генераторний ланцюг. ПКГ2 починає провертатися і, займаючи своє крайнє положення, замикає свій блокувальний контакт групового перемикача ПКГ2 в положенні П і з провода 593 через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ2 в положенні П отримає живлення провід 592. Вмикаючи котушка реле часу РВ6 500 провід мінус. При цьому, якщо реле часу РВ6 не встигло вимкнутись, то через його замкнені контакти живлення поступає на лінійні контактори К1, К18, К19. Слід також зазначити, що ще на 33-й позиції замикається контакторний елемент номер 17-18 головного валу контролера машиніста, що буде замкнений і на 34-й позиції. Через це буде вмикатись лінійний контактор К10. Розглянемо цей ланцюг. Від провода 501, що отримав живлення раніше через замкні контакти 5-6 головного валу контролера машиніста по проводу Е587, через замкні блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи проводом 590, через замкні блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВ1 проводом 599, через замкні контакти реле часу РВ6 проводом 598, через замкні контакти проміжного реле РП-20 проводом 601, через замкні контакти проміжного реле РП-28 Проводом 602 через замкнені обернені блокувальні контакти проміжного реле РП-23, проводом 603 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, проводом 519 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, проводом 639 через замкнені контакти вимикача управління пневматичного ВУП-6, проводом 604 живлення буде поступати через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-2 в положенні нормальної роботи, проводом 614 на вмикаючу котушку лінійного контактора вентиля К10, проводом 615 через замкнені блокувальні контакти аварійного перемикача двигунів ПКД-1 в положенні нормальної роботи, проводом 610 живлення буде спускатися на замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний. Проводом 612 живлення буде поступати через діод D54 і проводом Е621 на замкнені контакти 16, замкнені контакти 17-18 головного валу контролера машиніста. Далі 600 провід, мінусовий генераторний ланцюг. К10 при цьому буде увімкнений, але він залишиться увімкненим після переходу на паралельне з'єднання, оскільки після переходу груповий перемикач ПКГ-2 замкне своє блокування, то збереться новий мінусовий ланцюг. З контактору К10 його вентиля проводом 615 через блокування ПКД-1 провід 610 зупиниться біля вузла. І через замкнені блокувальні контакти групового перемикача ПКГ-2 в положенні П проводом 606 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний проводом 598 живлення поступить на замкнені блокувальні контакти лінійного контактору К1. 500 провід, корпус, мінусовий генераторний ланцюг. Таким чином, всі чотири лінійні контактори будуть замкнені, незважаючи на те, що контакти 17-18 розімкнуться при переході з 34-ї позиції на 35. Слід також зазначити, що на відміну від переходу на СП-з'єднання, при переході на П-з'єднання слід вичекати більше часу переходу, десь приблизно 5-6 секунд. Чому? Якщо груповий перемикач ПКГ-2 не встигне провернутися і реле часу РВ6 таки встигне вимкнутись, при переході на паралельне з'єднання після остаточного провертання ПКГ-2 реле часу РВ6 потім увімкнеться знову, отримавши живлення. Через те, що його контакти замкнуться, плюсове живлення знову буде подано на котушки лінійних контакторів К1, К18, К19 та К10. Це призведе до того, що знову збереться схема довгого мінусу проводом 589, оскільки контакти 15-16 згідно з схемою розгортання на позиції 34 будуть знову замикатися. А отже, знову відбудеться повторне увімкнення лінійних контакторів, чого не відбувалося на СП-з'єднанні і потребувало провертання головного валу знову на позицію 0 з подальшим набиранням позиції 1.
Тому, якщо лампочка КП при переході на паралель загорілася і згасла, необхідно почекати і дочекатися увімкнення лінійних контакторів. Слід зазначити, що якщо вмикання лінійних контакторів не відбулося протягом 5-6 секунд, потрібно скинути позиції на 0 і знову зібрати першу позицію та С-з'єднання, запобігаючи втраті тяги. Розглянемо роботу силової схеми. Ми маємо три позиції перехідні з СП на П з'єднання. Слід зазначити, що перехід відбувається одночасно. На першій перехідній позиції розмикаються контакти контакторного елементу номер 4. На другій перехідній позиції розмикаються контакторні елементи контактору номер 1. А на третій перехідній замикаються контакторні елементи 2, 3 та 5, 6 контакторних елементів групового перемикача ПКГ-2. Отже, розглянемо схему. Від струмоприймача ПК-1 через дросель подавлення перешкод L1, замкні контакти даху роз'єднувача РЗ-1, через замкні контакти БВ, через вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1, живлення буде поступати через замкні контакти лінійного контактору К10, через замкні контакти кутового реостатного контактору К20, К15 і далі на замкні контакти лінійного контактору К18. Слід також зазначити, що замикається контакторний елемент К17 і живлення може проходити через лінійний контактор К10, через перший контактор групового перемикача ПКГ-2, замкні контакти зрівнювального контактору К17 на замкні контакти лінійного К18. Далі по ланцюгу тягових двигунів і через перехідні діоди D13, D24. На замкні контакти лінійного контактору К19 по ланцюгу тягових двигунів і з кабеля 116 через замкні контакти п'ятого контактору групового перемикача ПКГ-1, 119 через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ-2 в положенні моторний, через замкні контакти шостого контактору групового перемикача ПКГ-1 і 121 кабелем на клемну зборку П1. 121 кабелем вихідні кабелі тягового диференційного реле тягових ланцюгів РДФ-1, далі лічильник тяги, 127 лічильник рекуперації, 100 кабель, заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. На другій перехідній позиції буде вимикатися перший контактор групового перемикача ПКГ-2, вводячи блоки пускових реостатів. З вхідних кабелів диференційного реле живлення буде проходити через замкні контакти лінійного контактору К10, далі через замкні контакти кутового реостатного контактору К11, через блок пускового реостату R1 і проходити по ланцюгу тягових двигунів, як було розказано раніше. На третій перехідній позиції замикаються другий, третій та п'ятий, шостий контакторні елементи групового перемикача ПКГ-2, що збирає два паралельні ланцюги. Перший паралельний ланцюг через замкні контакти лінійного контактору К10, замкні контакти реостатного контактору К11, через блок пускового реостату R1 по замкнутому ланцюгу першого, другого тягового двигуна. З кабеля номер 48 через замкнені контакти п'ятого контактору групового перемикача ПКГ-2, через замкнені контакти гальмівного перемикача ПКТ-1 в положенні моторний, замкнені контакти шостого контактору групового перемикача ПКГ-2 і 121 кабелем на клемну зборку П1. Друга паралель буде збиратися з восьмого кабеля і проходити двома паралельними ланцюгами в секції А через замкнені контакти третього та другого контакторних елементів ПКГ-1 у кабель номер 9 або через клемну зборку П1 у кабель номер 9. Будь-яким з цих двох ланцюгів живлення буде поступати на замкнені контакти першого контактору лінійного контактору К1. Через блок пускових реостатів R2, замкнені контакти другого та третього контакторних елементів групового перемикача ПКГ-2 і провод кабелем номер 76 через замкнені контакти лінійного контактору К19 проходитимуть через обмотки якоря і ланцюг тягового двигуна третього, четвертого тягових двигунів на 116 кабель. І як в СП з'єднанні буде збиратися мінусовий ланцюг. Таким чином, секція буде підготовлена до переходу на паралельне з'єднання.